Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я до вас з новим візерунком. Так цей візерунок виглядає з лицьової сторони. Ним дуже гарно в'язати плечові вироби, такі як джемпера, пуловери, якраз для весняної пори, тому що він в міру ажурний і в міру рельєфний. Ось такий візерунок, так він виглядає з лицьової сторони, і так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. В'язала я цей візерунок в рамках спільного проєкту візерунки UA, який знаходиться в телеграм-каналі. Група так і називається візерунки UA. Шукайте її в пошуковій стрічці. В цій групі дуже багато майстер-класів, як по шкарпетках, так і багато гілок в цій групі. Тут є гілка корисні лайфхаки, аксесуари, магазини пряжі, де розповідається про магазини, які знаходяться в Україні. Приєднуйтесь до цієї групи, додавайте свої майстер-класи, свої відео. Ну а зараз коротко хочу розповісти вам за цей візерунок. Зразок в'язала я із пряжі Alize Lana Gold Classic. По складу 51% акрилу і 49% вовни. Метраж на 100 грам іде 240 метрів. І колір, кого цікавить, це колір номер 173. Зразок в'язала я спицями від фірми Yarn Art. Це спиці номер 3. Це звичайні шкарпеткові спиці. Зразок я зв'язала із трьох рапортів. Ось один рапорт, другий рапорт і третій рапорт. І у висоту я пров'язала два рапорта. Один рапорт і другий рапорт. Візерунок нескладний. Рапорт візерунка становить 13 петель плюс 2 кромкові петлі, і у висоту в'яжемо 20 рядів. У моєму відео кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою, і я додам у відео ще загальну схему цього візерунка, а також схему я додам у розділ «Спільнота», де ви можете зайти, зробити собі скріншот або сфотографувати цю схему і користуватися у своєму в'язанні.
Ну, а зараз, якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, і ми з вами почнемо в'язати. Я буду пров'язувати з вами один рапорт, тому на спиці самим звичайним способом я набираю 15 петель. Сюди входить 13 петель рапорта плюс 2 кромкові петлі. Петлі я набрала, тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, і далі всі петлі підготовчого ряду пров'язуємо лицьовими петлями. Так в'яжемо до кінця ряду. І в кінці ряду кромкову петлю я пров'язую виворітною петлею. В'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Далі в'яжемо виворітна петля, 8 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма лицьова петля. Далі по схемі пров'язуємо дві петлі з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі і пров'язую їх разом лицьовою з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, виворітна петля і кромкову петлю по лицьовій стороні я пров'язую лицьовою петлею. Ми пров'язали з вами петлі першого ряду. Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, 11 петель виворітних. Накиди теж пров'язуємо виворітними. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та виворітна петля. Далі в'яжемо лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі другого ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, 7 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, лицьова петля, виворітна петля і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі в'яжемо лицьова петля і 11 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і 11 виворітна петля. Лицьова петля і кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі четвертого ряду. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо виворітна петля, 6 петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята і шоста лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо, лицьова петля, накид, дві петлі лицьових, виворітна петля і кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля. Далі в'яжемо 11 виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята і 11 виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі шостого ряду. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо виворітна петля, 5 петель лицьових. Одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. Далі в'яжемо дві петлі лицьових з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в другу петлю, потім в першу і пров'язую ці дві петлі з нахилом вправо. Лицьова петля, Накид, виворітна петля, дві петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова петля, виворітна петля і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, і тепер звертаю вашу увагу, що восьмий ряд в'яжеться зліва направо. Лицьова петля, дві петлі виворітних, лицьова петля. Далі пров'язуємо 8 виворітних петель. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома і восьма виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. Дев'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля, 4 петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. Дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі і пров'язую їх з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Дві петлі лицьових, виворітна петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі дев'ятого ряду. Десятий ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю знімаємо, лицьова петля, дві петлі виворітних, дві петлі лицьових, 7 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 10-го ряду. 11-й ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля, 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга лицьова і третя лицьова петля. Далі пров'язуємо дві петлі разом з нахилом вправо. Я заводю праву спицю в дві петлі і пров'язую їх з нахилом вправо. Лицьова петля, накид, 3 петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і третя виворітна петля. 2 петлі лицьових, виворітна петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі 11 ряду. 12 ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю знімаємо, лицьова петля, 2 петлі виворітних, 3 петлі лицьових, одна лицьова, друга і третя лицьова петля. 6 петель виворітних. Одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 12 ряду. 13 ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі йде виворітна петля, 2 петлі лицьових, одна лицьова і друга лицьова петля. 2 петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, 4 петлі виворітних, одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. 2 петлі лицьових, виворітна петля і кромкову петлю пров'язую лицьовою. Ми пров'язали з вами 13 ряд. 14 ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю, лицьова петля, 2 петлі виворітних, 4 петлі лицьових, одна лицьова, друга, третя і четверта лицьова петля. 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. 15 ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи. Далі йде виворітна петля, лицьова петля, 2 петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, 5 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицьових, виворітна петля і кромкову петлю пров'язуємо лицьовою. Ми пров'язали петлі 15 ряду. 16 ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, лицьова петля, дві петлі виворітних, 5 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта і п'ята лицьова петля. 4 петлі виворітних, одна виворітна, друга, третя і четверта виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 16 ряду. 17 ряд. Кромкову петлю знімаємо, не пров'язуючи, виворітна петля, дві петлі пров'язуємо разом лицьовою з нахилом вправо, лицьова петля, накид, 6 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицьових, виворітна петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми пров'язали петлі 17 ряду. 18 ряд. Схему читаємо зліва направо. Кромкову петлю я знімаю не пров'язуючи, лицьова петля, дві петлі виворітних, 6 петель лицьових, одна лицьова, друга, третя, четверта, п'ята і шоста лицьова петля. 3 петлі виворітних, одна виворітна, друга і третя виворітна петля, лицьова петля і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі 18 ряду. 19 ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, виворітна петля, 2 петлі лицьових, 7 петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома виворітна петля. Дві петлі лицьових, виворітна петля і кромкову петлю я пров'язую лицьовою. Ми з вами пров'язали петлі 19 ряду. 20 ряд. Кромкову петлю знімаємо не пров'язуючи, лицьова петля, дві петлі виворітних, 7 петель лицьових, одна лицьова, друга лицьова, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома лицьова петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна і друга виворітна петля. Лицьова петля і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми з вами пров'язали петлі 20 ряду. Ми з вами пров'язали повністю схему візерунка, тобто 15 рядів у ширину і 20 рядів у висоту. Я буду рада, якщо цей візерунок вам сподобався і якщо моє відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато корисних і цікавих майстер-класів. Ну а я бажаю всім здоров'я, щастя, мирного неба і до зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!